Якщо ти працюєш із самоскидною гідравлікою, тоді ці три позиції Hyva точно знаєш. Гідромаркет – офіційний дистриб'ютор Hyva в Україні, представляє топ три найпопулярніші рішення для самоскидів. Розподільник Hyva надійний і точний у роботі. Робочий тиск до ста дев'яноста бар, продуктивність сто п'ятдесят літрів на хвилину, різьба три четверті дюйма, забезпечує стабільне підйомне зусилля та безпечне керування кузовом. Гідравлічний шестерний насос Hyva. Потужність і універсальність в кожному оберті, продуктивність вісімдесят два літри на хвилину, стандарт ІСО і головне віброротаційний, тобто може працювати в обидва боки. Ідеально підходить для самоскидів, причепів та спецтехніки. Підкузовний гідроциліндр Hyva ю ел бі, телескопічний п'ятиступеневий хромований шток для максимальної зносостійкості, забезпечує плавний і потужний підйом кузова навіть при великих навантаженнях. Hyva плюс Гідромаркет – це гарантія якості, офіційна підтримка та швидка доставка по всій Україні. Обирай надійність, обирай Гідромаркет.